Спеціальний представник Дональда Трампа Стів Вітков готовий бути посередником у переговорах між Києвом та Кремлем. Він заявив, що якщо США вирішать дистанціюватися від розв'язання проблеми російсько-української війни, то це матиме негативні наслідки для всієї Європи. За словами американського посадовця, на переговорах у Стамбулі мають вирішитись кілька ключових питань. Зокрема, доля тимчасово окупованих територій Запорізької атомної електростанції та доступу України до важливих водних шляхів.
Ми зробили багато для того, щоб звузити перелік питань. Основні перешкоди зараз зводяться до п'яти регіонів. Росія має значний контроль над двома з них, а українці частково контролюють ще три. Тож мова йде про те, як ми оцінюватимемо ситуацію. Є різниця між лініями фронту, розташуванням військ і адміністративними кордонами. Ми неформально спілкуємося з обома сторонами, щоб зрозуміти, на що вони готові погодитися.
Вітков також сказав, що Трамп висунув ультиматум Україні та Росії щодо необхідності досягти прогресу у прямих переговорах. Інакше Сполучені Штати можуть вийти та зняти з себе роль посередника у врегулюванні. Він зазначив, що це не війна Сполучених Штатів, але США хочуть насправді допомогти її припинити.